Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звати Максим Боровський. За останні кілька років громада Едмонтону дуже збільшилася, адже до міста прибуло дуже багато українців, що шукали нових можливостей для роботи, волонтерства та прихистку від війни. І за цей час дуже багато новоприбулих приєдналися до вже існуючих організацій і навіть почали створювати нові. Прикладом є Erlord Production – студентський проект, що займається виставами та фільмами. Тож у сьогоднішній програмі ми покажемо та розкажемо, чим займається ця організація, як команда готується до подій, а також будемо мати нагоду показати інтерв'ю з режисером вистав. Тож, приємного перегляду! Erlord Production – це об'єднання студентів, що займається постановкою вистав та зйомкою короткометражних фільмів. Хоч репетиції проходять в приміщеннях університету Мак'ювану, проект не прив'язаний до інституцій або інших організацій. І на рахунку команди вже є дві вистави, що відбулися минулого року. Erlord Production виступали на сцені з п'єсою Дейла Вассермана «Над зозулиним гніздом». Обидва покази вистави супроводжувалися відносним успіхом, адже кожного разу показ збирав глядацький зал у мінімум сто п'ятдесят людей.
Evil spirit, fever rays, burning fever, shivering ague. Back into the slime you go, back into the slime, where good people not walk, where fowls don't drink, where my voice you hear no more.
Почекай, хай вони нападуть на тебе. Давай.
Here no power you dare employ, my white body to enjoy, my red blood with which to toy. No one's health may you annoy.
Крім вистав, команда також займається короткометражними фільмами, вже маючи два відзнятих проекти, що готуються до завершення.
Але найцікавішим проектом Erlord Production є наступна вистава, що відбудеться вже шістнадцятого лютого. Це буде сюжет по мотивах лісової пісні, однієї з найпопулярніших п'єс серед української літератури. Основна історія повторює події оригінальної п'єси за авторством Лесі Українки. Але Валентин Шабанов, режисер вистави, додав декілька деталей, що змінили лісову пісню та надали цій п'єсі нових фарб. Але більше про цю подію вже розкаже сам Валентин.
Чому ми це робимо? Як Лесь Курбас говорив, мистецтво починається з театру. І зараз всі знають про великий Болівуд. У Болівуді п'ятдесят відсотків акторів та режисерів використовують техніку Леся Курбаса перевтілення, яку дуже багато хто недооцінював у часи Леся Курбаса, тому що він був великим експериментатором. І ми, враховуючи, що ми беремо українську тематику, лісова пісня Лесі Українки, вирішили використати саме цю техніку перевтілення. Тому є танцюристи, є актори, які використовують на даний момент цю техніку. Цією виставою ми хочемо показати людству, що театр – це насправді дуже важливе витвірлення мистецтва, тому що з нього все появляється. У театрі є все. У театрі є актори, у театрі є музика, у театрі є танці, і навіть можуть бути картини, як одна теж з відвітвлень мистецтва. Тому театр – це саме наше рішення. І дуже шкода, що українці, які приїхали сюди в Канаду, вони не відвідують театри, вони не бачать цього. Хоча на початку ХХ століття театр саме зароджувався в Україні і розвивався. І тому ми, як група студентів всього лиш, хочемо це відновити і показати, для чого це, чому потрібно ходити, наскільки це важливо. Тому що у театрі показуються проблеми не просто індивідуальних осіб, хоча ти їх і теж можеш відчути на собі. Це проблеми суспільства, які на даний момент важливі, а їх не бачать. А у театрі це висвітлюється. На прикладі нашої попередньої вистави «Політ над гніздом зозулі» ми дуже хотіли показати, як влада впливає на людей і як люди не мають своєї свободи слова. І я дуже сподіваюся, що люди зрозуміли це.
Oh, Willow, oh, mother, no more over the water weep. Be kind, while here your child lives a dream.
And tell me, oh my father, though dark grove, where it's best for me this night to rove. The night is brief, but separation's long. What destiny awaits for me, grief or song?
А на цьому у нас все. Ми дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що вам було цікаво. Слідкуйте за інстаграм-сторінкою Erlord Production, щоб не пропустити вистав та подій. А також слідкуйте за нашим YouTube-каналом, адже ми викладаємо туди багато репортажів та програм. Зустрінемось з вами вже наступного тижня, тож будемо у контакті. Слава Україні! Все буде Україна!